Зараз ми знаходимося на Прикарпатті, в Коломийському районі, в селі Виноград. Раніше ми вже знімали гарний будинок в цьому селі. Розповім про село в кінці відео. А зараз оглянемо одну з найдешевших пропозицій в нашій області. Будинок огороджений металевим парканом. Він ще в доброму стані. Заходимо на подвір'я. Біля хати ростуть плодові дерева. Сама хатина дерев'яна, накрита шифером, в нормальному стані. Всередині стандартне планування. Дві кімнати, коридор, комора. Біля хати стоїть літня кухня. Збоку є вихід на город і господарські будівлі, які оглянемо згодом. Навпроти хати є старий паркан, який бажано прибрати. Дерева не старі і гарно плодоносять. В основному тут ростуть яблуні і сливи. Зараз зайдемо до хати, оглянемо, як вона виглядає всередині. Як правило, хати такого типу обштукатурені ззовні і всередині глиною, і половину хати з вулиці зашито дошкою. Перш ніж продовжити огляд, хочу нагадати вам, хто ще цього не зробив, підтримайте наше відео вподобайкою і коментарем. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропускати вигідні пропозиції. А зараз заходимо до хати. Потрапляємо в коридор. Справа в кутку є лічильник. Справа і зліва двері в кімнати. Вхідні двері в доброму стані, пофарбовані. Прямо ми бачимо комору. Заходимо в першу кімнату. Підлога нормальна, бажано її пофарбувати. Розмір кімнати чотири сорок на чотири п'ятдесят. Тут є два дерев'яні вікна. В кімнату потрапляє достатньо сонячного світла. Стіни і стеля мащені глиною. Опалення в цій кімнаті не передбачено, але завжди є можливість встановити буржуйку. Виходимо з більшої кімнати в коридор. Заходимо в другу кімнату, вона менша. Розмір її чотири п'ятдесят на три. Підлога добра. Є одне дерев'яне вікно. В кімнаті стоїть два дивана і столик. Тут є вихід газової труби і сюди встановлюється газовий конвектор. В господарів він є, і вони з радістю віддадуть його новим власникам. Колись тут стояла велика піч, але коли додому провели газ, її розібрали і поставили на її місце конвектор.
Стеля не штукатурена, дошки на стелі пофарбовані і в гарному стані. Звичайно, шкода, що в хаті немає печі, але так як тут проживала старша людина, їй було зручніше користуватися газом. Виходимо з цієї кімнати в коридор. Наліво є комора. Вона невелика, два метри на два, відгороджена від коридора дерев'яною перегородкою. Виходимо з хати. Зараз обійдемо її з різних сторін. Простір під дахом не підшитий, дерево в доброму стані. З боку хати від дороги ростуть плодові дерева. З цієї сторони хата зашита дошкою майже під стріху. З деревом на даху теж все в порядку. Зараз ми рухаємося по відмостці. Ззаду будинок тільки обштукатурений глиною, дошкою з цієї сторони не обшивали. Бачимо, тут іде газова труба всередину будинку. Ця сторона ділянки межує з вулицею. Звичайно, все потребує догляду. Дерева хочуть, щоб їх підрізати, а дерев'яні огорожі вже вичерпали свій ресурс і потребують заміни. Зараз ідемо по відмостці до літньої кухні. Тут ще з боку хати є комора, але, на жаль, не від всіх дверей змогли знайти ключі. Кухня дерев'яна, накрита шифером. Заходимо всередину, тут стоїть ліжко, стіл і є велика піч з варильною поверхнею. В кутку стоїть газова плита і біля вікна ще один столик. Підлога тут в доброму стані. Зараз оглянемо стайню. Вона цегляна, під одним дахом зі стодолою, накрита шифером. Дах не тече, всередині, звичайно, потрібно навести порядок, але стіни в гарному стані. Заходимо до стодоли, вона добудована до стайні. Звичайно, це не капітальна споруда, і з часом її трохи похилило. Вона потребує ремонту. Збоку ще є одне складське приміщення. Ось таке подвір'я, воно невелике, але його цілком достатньо. Ще на подвір'ї стоять курники, і біля них ростуть плодові дерева. Тут є невелика огорожа з шиферу, але це не межа ділянки, це відгороджене основне подвір'я від господарської зони.
Між літньою кухнею і курниками є хвіртка. Це вихід на город. Всього землі тут тридцять сім соток. Вона вся приватизована і продається разом з будинком. Земля тут гарна, родюча і тягнеться аж до будівель, які бачимо нижче. З цієї ділянки відкривається чудовий краєвид. Гарне і спокійне місце, яке, сподіваємося, знайде свого нового власника. Також можемо бачити частину ділянки, на якій ростуть дерева. Вона належить до цього господарства. Там є багато плодових дерев, і біля дуба знаходиться криниця, з якої носили воду до будинку. Криницю вам покажу, але для початку розкажу про межі. З лівої сторони ділянка межує з сусідами. Видно, як городи розділені смугою і тягнуться донизу. По правій стороні ділянка межує з дорогою. Тепер оглянемо криницю і місце, де вона знаходиться. Вона стоїть на городі в частині ділянки, яка виділена під різні дерева. Зверху є кільце, але воно дуже близько до землі. Криниця накрита шифером, щоб всередину не потрапляло різне сміття. Криниця стоїть не на подвір'ї, але плюс те, що є своя питна вода. І, звичайно, за можливістю можна звідси провести воду до літньої кухні або до будинку. Тепер розкажу про село. До центру села всього п'ятсот метрів, по центральній дорозі. В селі є школа, пошта, продуктовий і господарські магазини, медпункт, сімейний лікар і сільська рада. Село знаходиться по трасі до селища міського типу Гвіздець п'ять кілометрів, в якому є вся потрібна інфраструктура, до міста Коломия двадцять п'ять кілометрів. Ще з важливого тут є два кадастрових номера. Документи на землю зроблені більше ніж три роки тому. Відповідно, сама угода обійдеться дешевше, чим з новими документами. Ціна цього господарства чотири тисячі п'ятсот доларів. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте. Номер телефону є в описі до відео. Не забудьте підтримати канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Всім дякую за перегляд.